Друже, привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти робиш свій перший крок до оптимізації свого фінансового становища. Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про борги. Чи давно ти останній раз комусь щось позичав? Чи знаєш ти отак на пам'ять, хто тобі скільки винен і коли це мають тобі віддати? Якщо ні, це відео буде для тебе корисним. Ми поговоримо про борги, які тобі не віддали. Це гроші, які би ти міг витратити на свою кохану жінку, або на свою дитину, або зрештою на якусь свою власну велику мрію. Але не витратиш, тому що цих грошей в тебе поки що нема. Ці гроші тобі не віддали, тому що ти просто забув про них. Але якби пам'ятав, вони б в тебе були. Я поділюся з тобою додатком, який дозволить враховувати всі твої борги і знати, коли і скільки тобі хто має віддати грошей. Цей додаток називається I Owe You. Він досить простий, зручний і дозволяє навіть керувати не тільки грошима, а й майном, яке ти можеш давати комусь в борг. Наприклад, 10 років тому в мене хтось позичив мою палатку. Друже, якщо ти дивишся це відео і маєш мою двоспальну палатку, будь ласка, поверни. Щоб встановити цей додаток, йдемо до Play Market і натискаємо I Owe You. З англійської на українську це буде «Я у тебе в боргу». Бачимо, ось вона. Є версія, яка коштує трошечки грошей, про її плюшки трохи згодом, а є версія безкоштовна. От її ми будемо і інсталювати. В інтерфейсі ми бачимо борги, які винні нам, і борги, які винні ми. Щоб створити новий борг, нажимаємо плюсик. Вказуємо суму і валюту цього боргу. Це дуже зручно. Є у нас і долари, є у нас і гривні. В принципі, цього має бути достатньо. Можна додати до цього боргу коментар. Наприклад, до зарплати. Коли ми створюємо борг, то у нас з'являється дата, коли цей борг з'явився, і ми можемо вибрати дату, коли нам цей борг мають віддати. Далі йдуть можливості погашення боргу частинами, але це вже йде для преміальної версії. Зручність цього додатку: до кожного боргу можна прив'язати контакт.
Коли все закінчили, тиснемо галочку, і ось наш борг. Крім того, зверху у нас є баланс, скільки нам винні загалом цей даний момент часу. Для перегляду боргу достатньо тиснути по ньому і маємо інформацію. Коли ми позичили, кому ми позичили, коли мають повернути і яка сума. При цьому цей борг можна ще й скоригувати. Наприклад, поставимо дату, яка ми точно знаємо, що буде просрочкою цього боргу. Тепер в перегляді боргів інформація про борг буде відображатися червоним. Це значить, що борг нам мали повернути, але не повернули вчасно. Розглянемо, що в борг на цей раз беремо ми. Беремо молоток, майно. Вибираємо, в кого ми беремо, і ставимо дату, коли ми маємо повернути. Тепер ця програма нагадає нам, коли і що ми маємо повернути. Загалом у нас є вся інформація, хто винен нам і кому винні ми. Якщо борг повернуто, можна його взяти і закрити. Щоб переглянути ті борги, які ми віддали і які віддали нам, натискаємо на папочку, вона стає білого кольору, і дивимось, всі борги, що винні нам, закриті, всі борги, що винні ми.
Тож, зрештою, тепер ти маєш зручний інструмент для того, щоб керувати своїми боргами. І я впевнений, що тобі все віддаватимуть вчасно. Якщо ти поки що не маєш грошей, щоб дати комусь борг, дивись моє попереднє відео, як знайти додаткові 4000 гривень у власний бюджет. Посилання на нього я розміщаю внизу цього відео. Якщо це було для тебе корисним, став лайк, підписуйся на мій канал.